Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Воронежський військовий аеродром пишуть про таємничі спалахи та хлопки, наші джерела. Згодом місцеві жителі зазначили, що чули детонацію боєприпасів протягом декількох годин. В другій ночі туди їхали колони пожежних. Ще вранці туди прибули військові транспортні літаки, тому що там сталося, ми можемо тільки догадатись. І так, Воронеж розташований на відстані 337 кілометрів від Харкова, якщо їхати автомобілем, і трохи менше як 300 кілометрів, якщо літаком. Він лежить на перехресті доріг Москва, Ростов та Курськ, Саратов, пише журналіст Олександр Белявський. По дорозі, що з'єднує Воронеж з Ростовом, знаходяться військові полігони Погоново та Богучари, а також аеродром Міллерово. У зв'язку з тим, що Росія завдає ракетних ударів по українських полігонах, аеродромах, нафтосховищах, а останнім часом і Укрзалізниці, ТЕЦах, ГЕСах, Україна має право діяти у відповідь. Військові об'єкти у глибині російської території, які залучені у постачанні зброї і палива загарбницьким військам, є легітимними цілями для Збройних сил України. Про це заявив міністр Збройних сил Великої Британії Джеймс Хіппі. Це він сказав у контексті дозволу використання зброї, що постачає Британія. В Україні немає своєї точної зброї, яка б гарантувала попадання саме по військових об'єктах ворога, щоби не постраждали цивільні об'єкти. Ми ж, на відміну від агресора, маємо цивілізовану армію. А Велика Британія має точну зброю, яка на відстані 300 кілометрів гарантує попадання саме у військові об'єкти. Застосуванням такої зброї по військових об'єктах Воронезької та Ростовської областей Збройні сили України примусять ворога припинити обстріли тилових об'єктів України або створять значні перешкоди у матеріально-технічному постачанні армії агресора, з яким вони і без перешкод не дуже справляються. Це логіка війни, якщо ми не хочемо грати у піддавки з агресором. Для цієї мети Україні не потрібна дуже потужна зброя, достатньою є зброя, що має дальність 300 кілометрів. Зброя такої дальності не здатна завдавати шкоди стратегічним військовим об'єктам Росії, що знаходяться, скажімо, у Саратові і регулярно обстрілюють українські міста. Тому застосування Росією ядерної зброї не матиме жодних підстав. Але загроза логістичним об'єктам, що надають підтримку військам агресора, наблизить поразку загарбницьких військ, які зайшли в Україну, тому що коли битва йде на рівних умовах, наші збройні сили є непереможними. Мешканців Воронежа мусимо розчарувати, ми не можемо допомогти у відбудові їхнього міста, бо Збройні сили України не стріляють по цивільних об'єктах, доведеться їм знову просити свій уряд, якщо хочуть дістати більше коштів на благоустрій міста. А ви погоджуєтесь зі словами журналістів? До зустрічі, глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.